Включив. Значить, є в нас одне питання, яке потрібно м, виносити, виносимо на комісію. Е, Ставлю на голосування. Хто за те, щоб розглянути це питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Значить, про надання ТОВ У- е, У- УХ ІП м, Ф В Т в оренду земельної ділянки комунальної власності кадастровим номером останній нуль сорок чотири нуль нуль шість. Так. Так, так, так. е, Так. Передати товариству з обмеженою відповідальністю. Е, так, е, код нас сказали, так, в оренду строком на десять років земельну ділянку площею чотири тридцять один шістдесят вісім га, кадастровий номер озвучив, для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд. Ставлю на голосування. На чотири роки. Е, під чотири відсотки. На десять років під чотири відсотки. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Все, позачергова комісія закривається. Хто за?